Комунальні служби Южного готуються до непогоди. восьмого та дев'ятого січня по всій Україні очікується різке погіршення погодних умов. Рясні опади та зниження температури утворили ожеледицю. Комунальники наразі працюють в посиленому режимі. К П «Южтранс» повідомляє, що на усунення наслідків негоди залучать три одиниці техніки.
Южтранс до непогоди готовий, пальне в наявності, піщана сольова суміш також в наявності, техніка є, люди є. По прогнозу погоди должно початися там у два часа дня і буде до дванадцяти годин ночі, чи так вроді би показує прогноз погоди, то ми почнемо працювати, як це буде, і поки не закінчиться, і ми не зробимо, не наведемо на дороги лад, то ми нікуди ніхто не піде.
Пішохідні доріжки працівники К П «Екосервіс» почали посипати піщано-сольовою сумішею з п'ятнадцятої години. На роботу дев'ятого січня всім складом вийдуть о п'ятій нуль нуль. В посиленому режимі працюють також електрики, які виїжджатимуть на місця можливих аварійних відключень вуличного освітлення.
В п'ятницю. Ми заготовили пісок, сіль. Наразі у нас техніка, вона, на ній вже встановлено <clears throat> обладнання, щотки, отвали. Турбують за те, щоб мережа вуличного освітлення видержала, бо ожеледь така не дуже, не дуже гарна річ, і тому будемо сподіватися, що все видержить. І наші працівники з електроцеху, вони всі проконсультовані, і будемо тримати руку на пульсі.
Комунальники звертаються до водіїв з проханням не залишати свої автомобілі на проїжджій частині. Вони заважають роботі спецтехніки. Український гідрометеорологічний центр попереджає про складні погодні умови на території України, зниження температури в південній частині до семи-п'яти градусів морозу. Для уникнення травмування без зайвої потреби не виходьте на вулицю.